В ефірі новини. Сьогодні у випуску. В Дунайському центрі професійної освіти відзначили Міжнародний день кухаря. Археологічні розвідки на півдні Одещини. В Україну йде бабине літо. Коли очікувати потепління? Вітаю! З вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 21 жовтня орієнтовно такі: 1 мільйон 132 тисячі 200 осіб особового складу, 11 тисяч 278 танків, 23 тисячі 436 одиниць бойових броньованих машин, 33 тисячі 902 артилерійські системи, 1524 реактивних систем залпового вогню, 1229 засобів протиповітряної оборони, 428 літаків, 346 гелікоптерів, 72 тисячі 600 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3864 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 65 тисяч 26 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3980 одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїлі в Дунайському центрі професійної освіти відзначили Міжнародний день кухаря та кулінара. Святковий захід об'єднав викладачів, студентів та гостей закладу. У програмі концерт, вітання та творчі номери. Подробиці дивіться далі.
20 жовтня у Дунайському центрі професійної освіти у місті Ізмаїл відбулося святкове дійство, присвячене Міжнародному дню кулінара. Захід пройшов у теплій та творчій атмосфері під гаслом «Величне ім'я кулінар», об'єднавши студентів, педагогів та гостей навчального закладу.
Сьогоднішнім дійством ми відкриваємо ряд заходів, які присвячені цьому святу. В нашому навчальному закладі працюють дійсно професіонали своєї справи, кулінари, майстри виробничого навчання, викладачі профілю кулінарного.
Міжнародний день кухаря та кулінара відзначають щороку 20 жовтня. Це свято покликано вшанувати працю тих, хто щодня створює кулінарні шедеври, зберігає традиції національної кухні та відкриває нові гастрономічні горизонти. Під час урочистої частини директор центру Наталія Костусєва привітала присутніх та наголосила на важливості кулінарної професії, яка поєднує талант, натхнення та щоденну працю.
Ця професія – це мистецтво. І сьогодні мені дуже приємно привітати наших шановних майстрів та викладачів з цим святом. А здобувачам освіти Побажати, щоб вони рівнялись на своїх майстрів, на викладачів і закінчили наш навчальний заклад дійсно професіоналами.
Професія кухаря є однією з найпопулярніших та найпотрібніших у світі.
Бачу перед собою щасливі обличчя. Я думаю, що ви обрали цю професію свідомо і вже дуже-дуже її любите. Так? Я вас вітаю зі святом і бажаю вам натхнення, щоб у вас все було завжди добре і смачно, і всі були вам вдячні.
Бажаю вам тільки успіхів, щоб ваші мрії здійснювались, щоб ваші шедеври, блюда вважалися шедеврами, щоб ви досягали і не зупинялись на досягнутому.
Святкова програма заходу включала концертні номери, відеоролики, танцювальні виступи та пісенні привітання.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
На хустинці ріжемо гопака, бо ми українці, доля нас така, а ми хоч на густинці, хоч поодинці ріжемо гопака.
Я до діда приїздив і на пасіку ходив. Будь уважний, каже дід, не роби ніяких бід. Тільки дід мій відвернувся, я над вуликом нагнувся, пальцем меду доставав. І в полон до бджіл попав.
Кращим викладачам, майстрам виробничого навчання та студентам було вручено подяки, сертифікати та подарунки. Не обійшлося й без посвяти першокурсників у майбутні кулінари, урочистого моменту, який символізує початок професійного шляху молодих спеціалістів.
Ми запрошуємо на навчання до Дунайського центру професійної освіти. Я впевнена, що в нашому місті немає жодного закладу громадського харчування, де б не працювали наші випускники. Тож ласкаво просимо до нашої дружної сім'ї.
Захід завершився спільною піснею «Мир над Україною» та теплими словами подяки. Міжнародний день кухаря та кулінара у Дунайському центрі професійної освіти став справжнім святом таланту, натхнення та любові до обраної справи.
Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.
На Закарпатті затримали 26-річного місцевого жителя, який намагався переправити до Румунії 23-річного львів'янина за 10 тисяч доларів США. Молодий чоловік прибув до Мукачева потягом, де його зустрів переправник. Факт передачі грошей задокументували правоохоронці. Порушника затримали за статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України. Суд узяв його під варту на 60 діб із правом внесення застави. У разі доведення вини йому загрожує від 7 до 9 років позбавлення волі. Тривають слідчі дії для встановлення спільників. Операцію провели прикордонники спільно з поліцією та прокуратурою в межах кримінального провадження за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Незаконне переправлення осіб через державний кордон України. На півдні Одещини науковці продовжують відкривати нові сторінки історії. Археологи презентували результати досліджень ногайських поселень, які ведуться вже кілька років. Зустріч в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті стала майданчиком для обміну знаннями між фахівцями та студентами. Дивіться далі. До Ізмаїльського державного гуманітарного університету завітали представники Інституту археології Національної академії наук України, які презентували результати своєї багаторічної роботи на півдні Одеської області.
Для нас надзвичайно важливо, що саме ви, відомі археологи, завітали до нас, тому що я знаю про ваші проекти. Ми зараз обговорюємо про наші спільні проекти, тому що наша унікальна земля ще зберігає стільки і артефактів, і таких таємничих загадок, як кажуть. Але на чому я хотів би наголосити? На тому, що ми зацікавлені, щоб ви залучали наших студентів до вашої активної діяльності.
Як зазначив ректор Ізмаїльського державного гуманітарного університету Ярослав Кічук, учасники історико-археологічного гуртка активно долучаються до вивчення спадщини рідного краю.
На базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету функціонує студентський історико-археологічний клуб, такий центр, причому не тільки істориків, майбутніх істориків, етнографів, але й ті, хто захоплюється на своєму рівні історію Буджака, історію півдня української Бесарабії.
Кандидат історичних наук, доцент Іван Татаринов підкреслює.
Процес археологічного дослідження, він надзвичайно об'ємний і він надзвичайно цікавий. Всі ми знаємо про роботу археологів з масової культури у вигляді відомого голлівудського фільму «Індіана Джонс». І там у нас археолог представлений як шукач скарбів. Археологи справді шукають скарби, але скарби для археолога – це не те, що ви, пересічні люди, собі уявляєте. Для археолога справжнім скарбом буде археологічний комплекс. Це коли ми знаходимо Те, що залишилося від давніх людей в максимально першозданному вигляді. І це буде не якесь кільце, не якась монета, це буде комплекс, це буде житло, це буде поховання. Чому? Тому що в контексті всі речі, які будуть знайдені там, вони дозволять написати цілу історію людей, які жили дуже-дуже давно.
Базовою пам'яткою експедиції є поселення в урочищі Дондур поблизу села Криничне, яке досліджують з 2018 року.
Базовим зразковим поселенням для нас є поселення в урочищі Дондор біля села Криничне. Цю пам'ятку ми досліджуємо з 2018 року. У нас там були невеличкі археологічні розкопки, так зване шурфування. Ми знаємо, як виглядає культурний шар, тобто ті нашарування, які залишились після життя поселення, і вже знаємо трошки про матеріальну культуру цього колишнього населеного пункту. Ця матеріальна культура схожа до того, що ми бачимо в Акермані, Білгород-Дністровському сучасному, і ми точно кажемо, що це частина великого турецького такого світу, який був тут в складі Османської імперії.
У ході цьогорічних розкопок були виявлені цінні знахідки.
У нас на поселенні іншому біля села Криничного в такому шурфі було виявлено скелет лелеки білого. Ми знаємо, що цей птах з'являється в 17 столітті на території України, і це повний скелет птаха. Дуже неочікувана знахідка. Інша знахідка, вона складається з кількох таких окремих знахідок. Це кулі, ядра на поселенні Дондор. І ми визначили, що ці знахідки пов'язані з останнім моментом існування цього поселення, з російсько-турецькою війною 1770-х років.
Окрему частину комплексної експедиції становлять архітектурні дослідження. Їх координує Ірина Снітко, доцент Херсонського державного аграрно-економічного університету. Вона зазначає, що ці дослідження допомагають відтворити просторову організацію давнього поселення та виявити ключові елементи його інфраструктури.
В деяких культурах в деякий час, від деякого часу до нас не дійшли ніякі такі досить значні матеріальні залишки. Тобто десь ми можемо дивитись на архітектуру, коли ми бачимо там споруди або хоча б якісь залишки споруд. В цьому випадку, коли використовувалась переважно, споруди були взагалі там якісь, наприклад, деревоземляні, від них нічого фактично не залишається. І цю практику ми, скажімо так, опанували взагалі ці методи дослідження Ще на скіфські культури на Більському городищі дуже активно і вирішили застосувати їх саме на цій території.
Цьогорічна експедиція була непростою, зізнається Володимир Гнєра. Однак матеріали, зібрані на об'єкті, мають вагоме значення.
Цього року експедиція трішки не за планом пішла, тому що ми зустрілися з дощами, які здесь постійно коли ми перебували тут, то постійно вони, ну, ми не могли виходити в поля і працювати. Але ми плідно попрацювали з краєзнавчим музеєм міста Болград. З собою взяли якраз матеріали, які ми досліджували з 2018 року, і передали в їхні фонди ці матеріали.
Зустріч в університеті стала майданчиком для діалогу між науковцями та студентами, які дізналися, як читати історію через ґрунт. Дослідження свідчать, що Південна Бессарабія має багатий, але ще недостатньо вивчений історичний шар. Попри всі виклики, експедиція продовжиться наступного року, розширюючи карту археологічних пам'яток Буджацького степу. Лілія Кострова, Наталя Маленко для програми новин. Вже цього тижня в Україні настане так зване бабине літо. Потепління розпочнеться поступово та охопить більшу частину областей. Очікується комфортна осіння погода з денним максимумом від 13 до 15 градусів тепла. Коли очікувати потепління та в яких регіонах – далі у сюжеті.
Вже цього тижня в Україні настане бабине літо. Воно триватиме недовго та покращить загальну синоптичну ситуацію в кінці другого місяця осені. За словами синоптиків, офіційно такого поняття, як бабине літо, не існує. Це народна назва теплої, сухої та сонячної погоди, що приходить після перших холодів. З наукового погляду, бабине літо – це період восени, коли поле високого атмосферного тиску із відносно теплою повітряною масою формують погоду. Хвиля тепла прийде в Україну вже у четвер, 23 жовтня, із заходу та півдня. У цих регіонах вдень очікується від плюс 14 до плюс 17 градусів. Водночас у північних та східних областях ще буде холодно, а денний максимум досягатиме лише плюс 6, плюс 9. У п'ятницю 24 жовтня бабине літо накриє більшу частину території України. Переважатиме комфортна осіння погода з максимальними денними показниками від плюс 12 до плюс 18. Справжнє тепло в цей день очікується на півдні країни. Там повітря прогріється до майже літніх плюс 19. У суботу, 25 жовтня, потепління накриє всю Україну. Очікується комфортна осіння погода з денним максимумом від плюс 13 до плюс 15. У неділю, 26 жовтня, західні та північні області вже накриє похолодання. Впродовж дня очікується від плюс 9 до плюс 11. Водночас на решті території країни ще прогнозується тепла і комфортна погода з денним максимумом в межах плюс 15, плюс 17. Період бабиного літа зазвичай триває кілька днів, однак цього року синоптики прогнозують, що сонячна та м'яка осіння погода може затриматися довше. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
А що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 45 копійок, продати за 41 гривню 92 копійки. Євро купівля 48 гривень 40 копійок, продаж 49 гривень 20 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 22 жовтня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південно-східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 6-8 градусів тепла, вдень 15-17 градусів з позначкою плюс. В Одесі хмарно з проясненнями. Вітер північно-західний 2-4 метри на секунду. Температура повітря вночі 10-11 градусів тепла, вдень 14 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.